Когда мы стабилизируем экономику, и доллар будет по тридцать пять, мы будем вспоминать это время как прекрасно и удивительно.
Так жартували до Нового року, але прекрасний дивовижний час настав. Кілька тижнів тому валюта почала різко рости. Як казали в ен бе у, її відпустили у вільне плавання. І все врегулювати має ринок. Стрімкий ріст долара спричинив стрімке подорожчання. Як результат, знецінюватися почали заробітні плати і пенсії населення.
На життя вистачає, виживати вистачає.
Поняття «вижити» для людей не нове. двадцять років тому Україна переживала гіперінфляцію. Люди не мали за що придбати навіть товари першої необхідності. Нині ніби дежавю. Тетяна Миколаївна купила булочку. Каже, її має вистачити до вечора, бо пенсія тисяча сто двадцять гривень не співрозмірна з нинішніми цінами.
У мене нема слів. Це я не знаю, хто що думає, про що думає, як, як, як про людей думає. Взагалі ніхто нічого не думає. Беру пенсію та й стараюся, що, що по можливості більше купити, аби якийсь був трошки, аби було щось в хаті. Ну як цукор сімнадцять гривень, у нас цукру поля, цукор е, родиться свій, і, і, і хліб свій, зерно своє, і, і мені в голові не вкладається.
Ціни змінюються кілька разів на день. Люди намагаються запастися товаром, знаючи, що завтра буде дорожче. Ось це відео з Коломиї. Крупи, борошно, цукор. Тут купляють мішками, олію десятками пляшок. У Івано-Франківську не краще. Дещо спокійніше у невеликих магазинах центру міста.
Декотрий товар підкуповують собі люди трошки з запасом, таке як крупи, там, гречка, олія, ну, стараються трошки по людях, так в черзі відчутно люди так, що бояться дев'яностих років.
Але справжній ажіотаж у супермаркетах. Заходимо в один із них. Місця, де колись були борошно, цукор, крупи, нині порожні. Як жартували у соцмережах, люди змітають все з пилососом в руках.
Це постійно у вас так зараз? Зараз просто така ажіотаж люди зробили, що це буквально за два дні все вимили. А де я можу знайти муку? Пані, вже немає, вибачайте.
Розкуповують і паралельно ганять владу і те, що робиться в країні.
Ціни бешені, бешені ціни. Що хотіли, те й мають. Така влада.
Тобто влада наживається?
Ну а хто це зробив? Не влада.
А вам як ціни?
Ну нам кошмарні.
Ну а, ви, а ми радіємо з того. Нам так само. Ми в доларах беремо зарплату.
Що люди скоро голодні будуть ходити. Що за тисячу взяти, га? Я кажу, що люди не виживуть. Бійтеся Бога, що вони таке роблять. Чи вони вже подуріли чисто такі начальники, чи лише трошки.
Замкнене коло – долар ціни. Останні вже ніхто не контролює і навіть не відслідковує. Таку структуру, як цінова інспекція, Кабмін ліквідував ще у жовтні минулого року. Економісти пояснюють, зростанням цін виробники та мережі страхують себе від втрат, бо невідомо, скільки коштуватиме валюта завтра. А долар росте через спекулятивні дії чорного ринку і населення, яке готове купляти зелені і за сорок гривень.
Да, гривна лежит, но как красиво.